Будівництво, construction, ремонти, Сполучені Штати Америки. Як воно тут все відбувається? Ось вам живий приклад нашого об'єкта. Зараз коротенько вам швиденько покажу, як тут що у нас відбувається. Нас запросив сюди шановний пан Руслан, каже: хлопці, потрібно покласти два санвузли. Плитку. У нас є топовий чувак, Tail Guy, це Едік. Едік, привіт, друже. Але Едік каже: хлопці, не хочу, не хочу. Я, каже, лучше зараз помалярую будиночок один, плитка мінус, бо то важка робота. Бо платять недорого. Так, дивіться, плиточка у нас 60 на метр 20, ось така ось. Із цікавого, що мені тут конкретно сподобалось, що я ніколи в житті не бачив і зараз вам покажу. Отут піддон, отут вони будуть митися, да? З двох сторін буде два душа. Оцей буде чоловічий, дивіться, оцей буде жіночий. Тобто там лейка буде, там лейка буде. Вдвох будуть отут получати балдеж. Чоловік, жінка прийшли, помили собі спинку, туди-сюди, ну ви поняли. Ділішками цими займатися. Із цікавого, тут дві ніші робимо для жіночих хімії. Бутилочки шампуні, всякі там бритви, ви поняли. Тут для чоловіка. Чоловік пацан не гордий, йому просто хазяйственного мила кусок туди кинув, отак натер себе і повний порядок. Ось такий ось санвузол робимо.